Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Україна важку техніку відводить, противник махлює. Ставить техніку недалеко, аби мати можливість повернутися на позицію за тридцять-сорок хвилин. Доларові гойдалки йдуть на спад, але в обмінниках курс зеленого все ще зависокий. Перетин транспортних коридорів та неповторний колорит. Одеса має усі шанси стати містом ділового туризму. На Луганському напрямку слідом за Донецьким почалося відведення українських військ. Це відбувається по всій лінії зіткнення. Але у випадку невиконання мінських домовленостей противником військовослужбовці готові повернути важку техніку на колишні рубежі.
В будь-який час, у будь-який момент наші військові готові повернути техніку на попередні рубежі і в стислий, в найкоротший термін дати відсіч ворогу.
Відведення українських бійців контролює місія О Б С Є. Розвідка доповідає про відведення артилерії з боку терористів. Але ситуація, за словами президента, залишається напруженою.
Навіть у випадку найоптимістичного сценарію на Донбасі, навіть за тривалого перемир'я, яке перейшло би в політичне врегулювання і сталий мир, військова загроза зі Сходу, на жаль, залишається актуальною і потребуватиме постійних зусиль зі зміцнення обороноздатності держави.
Є дані, що терористи відводять свої війська не на ті відстані, які були обумовлені мінськими домовленостями, з розрахунком повернути їх на вихідні позиції протягом тридцяти-сорока хвилин. Чекають на добровольців. Одеський обласний військовий комісаріат оголошує набір по мобілізації та на короткостроковий контракт військовозобов'язаних запасу, офіцерів, сержантів, солдатів та осіб, які бажають проходити службу в Збройних силах України та підрозділах Державної прикордонної служби України. Набір здійснюється через районні військові комісаріати області. Телефони для довідок ви бачите зараз на своєму екрані.
В ніч на п'ятницю у Києві під ен бе у розігнали так званий фінансовий майдан. Активісти кажуть, що правоохоронці бульдозером знесли намет, де ті намагалися заховатися від дощу. Справа дійшла до бійки. Постраждалих забрали швидкі. Слідом за київською акцією в Одесі зібрався власний кредитний майдан. З плакатами «Ні валютному рабству» до обласного управління ен бе у прийшло кілька десятків людей. У такий спосіб вони висловили незадоволення політикою столичного відомства. Основна вимога мітингарів – виплата кредитів за курсом ен бе у на момент укладення кредитних договорів та відставка Гонтаревої. Тим часом сама Валерія Гонтарєва, яку більшість українців звинувачують у нестабільності на валютному ринку, вважає, що адекватним нині є курс двадцять гривень за долар. Про це глава ен бе у заявила під час зустрічі з топ-менеджментом компаній-членів Американської торгівельної палати. В п'ятницю ен бе у зміцнив офіційний курс української валюти до двадцяти семи, а от долар в обмінниках тримається на позначці тридцять два.
Після наради у президента, яка відбулася у середу, ен бе у відмовився від власних новацій і скасував заборону банкам купувати валюту за дорученням клієнтів. Захмарних сорока двох гривень за долар на чорному ринку вже немає. Національна валюта таки трохи зміцнилася. Але ситуація і досі напружена. Гривня то дає стрімке піке, то знову укріплюється. Так і сталося сьогодні. двадцять сьомого лютого на міжбанківській валютній біржі долар США та євро подешевшили на чотири-п'ять гривень у порівнянні з вчорашніми показниками. Долар нестабільний, бо його купують, кажуть економісти. Але звідки тоді береться гривня?
Здесь вопрос, конечно, наверное, к тем, кто должен искать, откуда эта гривна появляется на рынке, потому что таких источников официальных их просто нет. Это может быть из Крыма наличка, там, которая осталась, это может быть из зоны АТО наличка, с которой нечего, там дефицит наличной гривны, то есть там оттуда вряд ли будут вывозить. То есть, ну, откуда она и берется.
Постійне зростання у ціні іноземної валюти на вустах у кожного. І це зрозуміло. Долар тягне за собою вартість продуктів і пального. Але економісти не виключають, така ситуація частково викликана зайвим ажіотажем і надмірною увагою до долара.
О долларах говорят больше, чем в зоне АТО. Вот. И такое ощущение, что кто-то товар хочет продвигать на рынок. И чем больше о нем говорят, как о зубной пасте, как о таблетках, вот то же самое говорят о долларе. Вот поэтому, я думаю, если бы меньше о нем говорили, то курс был бы несколько ниже. Не на порядок, но, но был бы ниже. Не было бы того ажиотажа, не было бы вот этих, даже внутри населения каких-то таких порывов скупать его на завтрашний день.
Зараз Україна в очікуванні першого траншу від ем ве еф. Але упевненості в тому, що він стабілізує курс гривні, немає. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Ажіотаж, коли покупці змітали з полиць все, що бачили, пішов на спад. А деякі продукти, в тому числі цукор та гречка, почали дешевшати. Така ситуація збережеться і надалі, запевняють чиновники і просять одеситів не панікувати. Департамент економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації вже провів низку зустрічей з керівниками найбільших торговельних мереж регіону. Ті запевнили, що відсутність продукції на полицях супермаркетів була викликана виключно збільшенням попиту.
Наразі торговельними мережами укладено додаткові договори поставок продуктів. Вирішити проблему обіцяють вже до початку наступного тижня. Форум з питань розвитку ділового туризму розпочався в Одесі. Як влада та громадські організації збираються зробити Одесу туристичною мекою, дізнавалися наші кореспонденти.
Тільки в тісній взаємодії влади, бізнесу та громадськості можна добитись реальних результатів в туристичній сфері. Про це сьогодні заявили представники Одеської мерії на зустрічі з Асоціацією туризму України. За словами заступника міського голови Зінаїди Цвірінько, незважаючи на досить складний період в нашій державі, увага до розвитку туризму не меншає.
У нас в городе есть э, две ассоциации туризма больших, и мы, э, собственно говоря, очень тесно сотрудничаем с ними. У нас есть такая форма заседаний, э, рабочая группа по развитию туризма, куда привлечены представители власти, общественности. Только совместными усилиями э, власти, бизнеса возможно развитие туризма, тем более в столь сложных э, условиях.
Одеса має великий туристичний потенціал. По-перше, вона приваблива для бізнесу економічно, сприяє діловому спілкуванню і велика кількість бізнес-форумів та інших заходів. За словами директора департаменту туризму та культури Одеської міської ради Тетяни Маркової, Одеса позиціонує себе як місто трьохсот шістдесяти п'яти днів у році. Сюди завжди можна приїхати та спробувати щось смачне, навчитись чогось цікавого і при цьому налагодити ділові стосунки.
Мы, приехав в Одессу поработать и повстречаться именно со своими представителями своей специальности, можно одномоментно попасть и на какие-то очень яркие культурные события, которых, если говорить и включая закрытые залы, то это более тысячи. Если говорить об открытых мероприятиях, то это более двухсот пройдет в этом году. И я полагаю, что это тоже серьезный повод для того, чтобы свой деловой сегмент именно расширять и развивать на базе нашего любимого города.
Столиця гумору може стати й туристичною меккою України. Така позиція Асоціації ділового туризму.
Туризм – это, в принципе, та отрасль, которая, во-первых, может сплотить страну. Туризм – это та отрасль, которая может быть экономически привлекательна и экономически бюджетонаполняющей. Мы можем э, очень легко провести аналогию с нашими восточноевропейскими странами, коллегами, которые за последние годы достигли достаточно серьезных результатов, которые выбрали именно стратегию развития туристического рынка.
Катерина Чабан, Роман Семенов, Георгій Дячик.
У той час, коли увага української громади прикута до ситуації на Сході, у Савранському районі процвітає кримінал. Місцевим підприємцям доводиться хвилюватися не тільки за своє майно, але й за власне життя. До того ж, правоохоронці, які повинні були б відреагувати на ситуацію, практично є поплічниками злочинців, стверджують підприємці. Подробиці у сюжеті Катерини Чабан.
Про те, що у Саврані панує беззаконня, не новина для місцевих. Селище невелике, тому новини розходяться як гарячі пиріжки на базарі. І саме базар відіграє тут чи не найголовнішу роль. Він і став каменем спотикання для відомого у регіоні фермера Володимира Бондарчука.
То, что происходит там, мы на самом деле удивились. Там полный, э, ну, очень, очень то, что происходит, это на самом деле э, страшные вещи. И э, такое беззаконие в любом случае не должно существовать в правовом государстве, в нашей Одесской области.
У дві тисячі восьмому році він отримав пропозицію від колеги по районному депутатському корпусу Володимира Українського створити підприємство та придбати ринок у ес ем те «Саврань». Придбати вирішили п'ятдесят на п'ятдесят. Вести законну діяльність пану Українському було не до вподоби, адже гроші він забирав собі. Такі кроки врешті-врешт вилилися йому у позов від Бондарчука до суду. Але коли дійшла справа віддавати борг, у хід пішла важка артилерія.
Когда я начал вот это писать заявление, вот эти, начали, начали мне угрозы, мне, моей семье. Э, И мы подали в суд, потому что был долг, была расписка. Сначала я не обращал внимания, думаю, ну это там звонят, потом э, письма там пишут, потом все остальное. Потом подходят э, люди, говорят, так и так, тебя заказали, тебя хотят убить.
На місцевому рівні вирішити проблему не вдалося. Співвласник Український, каже Бондарчук, має союзника, районного прокурора, котрий і закриває скандальні справи щодо ринку. А правоохоронці роблять вигляд, що нічого не відбувається. І це зрозуміло, до кишені капало і їм.
Із базару, а базар двічі на тиждень, ішла дань як в наші правоохоронні органи, так і в інші структури нашої влади. Всім це сподобалося, всім це було приємно, і тому і почалося те, що не відпускати українського із, від тої кормушки, яка їм дуже це подобалося. Потім все війшло, як кажуть, в азарт. Більше ні на що ми не можемо надіятися. На наші районні органи ні сподівань, ні надій немає, тому що до сьогоднішнього дня продовжуються ці напади.
Працювати чесно та вести бізнес на користь собі та своїй державі не усім до вподоби, стверджують учасники прес-конференції. Подібне кришування бандитів правоохоронними органами здається лише відголосок лихих дев'яностих, але чомусь у Саврані місцеві відчувають їх і дотепер. Життя у них перетворилося на суцільний страх.
Чотири побиття закритих середньої тяжесті, підпал техніки. Це продовжується і вже висвітлюють, коли я їду в район, щоб мене там возбудити уголовне діло на мене. Продовжується це вже більше шести років. Во. З землею роблять, що хочуть. Я налог платю, вони сіють. Треба боротися з цією такою владою, яка нас так гнобить.
Чекати допомоги від савранських правоохоронних органів немає сенсу, кажуть люди. Тим паче, що за останній час нападів та грабунків зазнали будинки усіх підприємців району. А окрім співпраці з кримінальними особами, правоохоронці незаконно ділять землі. Нерви людей вже на межі, і з цим потрібно рахуватися, адже може статися невиправне. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Організатор та виконавці харківського теракту затримані. Про спецоперацію і арешт п'ятьох зловмисників, через яких загинуло четверо людей, заявили у ер ен бе о. А от навколо справи з одеськими підривниками поки затишшя. Чого добиваються терористи, хто за ними стоїть? Відповідь шукала ведуча рубрики «Відкриємо очі» Яніна Ясиневич.
Це вибух на Великій Арнаутській, вісімдесят п'ять. Його зафіксував відеореєстратор. Невеликий спалах, полум'я, який видно у кадрі, для місцевих мешканців мав досить серйозні наслідки. Вибиті вікна, понівечені двері і страх. Хвиля терактів охопила Одесу з грудня минулого року. Вибухи ставалися майже щотижня, як правило, вночі або пізно ввечері. Спершу був магазин патріотичної символіки, потім відділення банку, офіси волонтерів. Мішенні підривники обирали не випадково.
По моему мнению, эти террористы пытаются просто вот запугать население, патриотически настроенную молодежь и волонтеров, для того, чтобы никто ничего не делал, чтобы не было сопротивления.
А це координаційний центр допомоги воїнам АТО на Гімназичній. Він постраждав ще у січні. Тепер тут встановлено відеокамери. Відновлювали центр майже місяць, але залякати активістів терористам не вдалося.
Но на какое-то время, да, нас действительно выбили из состояния равновесия, нам пришлось делать ремонт, нам пришлось восстанавливать все. Но мы не утратили совершенно рвение, мы работаем, мы знаем, что мы нужны нашим бойцам.
Дестабілізувати ситуацію постійними вибухами – це одне з можливих завдань терористів, кажуть політологи. Проте не виключають і іншу версію. Вибухи в Одесі – це ще й елемент інформаційної війни.
Они таким образом покажут нужную картинку для своих граждан, что вот как бы, ну, в обосновании своих дальнейших действий, что вот, как мы видим, Одесса, она не бандеровская, она не проукраинская, Одесса якобы пророссийская.
Психологи у діях терористів побачили іншу загрозу – методи маніпулювання людьми.
Очень удобно управлять людьми боящимися, потому что страх парализует, страх — эмоция, которая парализует, которая лишает человека возможности созидать. И, конечно, если погружено в страх общество, то это общество, оно обречено на разрушение.
З грудня минулого року в Одесі сталося дванадцять вибухів, які кваліфікували як теракт. За цей час жодного підозрюваного не було затримано. Це дуже небезпечно, бо якщо зло не покарати, воно стане ще більшим.
Неоднократно к нам приходила милиция, приходила эс бэ у, приходили с отдела по борьбе с организованной преступностью, вызывали меня и моих волонтеров регулярно на допросы, мы давали показания. Но, как видите, на сегодняшний момент нету даже подозреваемых.
Жодних даних про хід розслідування хоча б одного теракту в Одесі спецслужби ще не надали. А поки ес бе у та міліція шукають ймовірних підривників, їхніх замовників та поплічників, політологи не виключають, в Одесі може діяти не одна група терористів, і кожна з них має власний профіль.
Одна, которая занимается волонтерскими и патриотическими организациями, другая, которая занимается железной дорогой. Это вполне могут быть и городские, но мне кажется, что, скорее всего, это все-таки приезжие. Я уверен, что и среди местных есть люди, которые им активно сливают информацию и помогают, и, возможно, даже как-то прячут.
Вибухи – це лише відлуння війни, принаймні так кажуть політологи. Але воно тримає людей у напруженні. Психологи ж фіксують збільшення звернень за допомогою.
Действительно, очень многие одесситы страдают э, ожиданием того, что может с ними случиться, и боятся этого. Я говорю так, потому что ко мне уже участились обращения, как раз связанные с этими невротическими страхами. Люди боятся, что разрушится их дом, что они будут лишены воды, газа и так дальше. Они все переносят это на себя, на свою семью.
Окрім морального, не меншого клопоту завдають і матеріальні збитки. Відновлювати приміщення після вибухів – задоволення не з дешевих. Одеситам, у чиїх квартирах вибуховою хвилею знесло вікна та двері, допомагали комунальники.
Город э, нам полностью выделил эти материалы для того, чтобы мы произвели эти работы, чтобы жильцы, ну, как бы, то есть понимали, что они как бы живут в городе, есть руководство, которое не, не оставляет их без внимания, и стараемся как можно максимум, по максимуму быстро, качественно произвести эту работу.
Очень большой ущерб, очень много денег понадобилось для того, чтобы это все восстановить. Слава богу, есть люди, которые помогли нам с финансами и помогли нам руками, своими собственными силами восстанавливать наш центр. Нас охраняет милиция теперь. У нас есть камеры слежения.
Щоб боротися з підривниками-терористами, в Одесі створили три спеціальні групи. Вони діють на базі спецпідрозділів міліції. Окрім того, для знешкодження бомб використовують робота. Проте вірогідності нових терактів це не виключає, бо відстежити фантомів, які причетні до вибухів, вкрай складно. Допомогти цьому може нещодавно ухвалена міськрадою програма «Безпечне місто».
А именно установление видеонаблюдения, видеокамер в городе э, позволит нам сегодня контролировать эту ситуацию, обнаруживать своевременно брошенные предметы или э, отслеживать ситуацию, э, например, по произошедшим уже взрывам.
Після хвилі терактів на можливість наявність вибухівки почали перевіряти увесь громадський транспорт. Пильніше оглядати салони повинні самі водії.
Когда первый раз это взорвали вот этот на, я не помню, как. Тогда нам наклеили в автобусах эти специальные, ну, предупреждения, да, чтобы мы ходили, проверяли.
Предупреждение.
У нас по инструкции водитель обязан проверить салон. То есть мы проверяем, часто проверяем на всех конечных остановках. Временами не успеваешь из-за пассажиропотока. В основном, когда есть время, все проверяют.
Згадати елементарні правила безпеки не зайве усім, адже сподівання, що терактів більше не буде, примарні. На думку політологів, це може статися лише за певних умов.
Когда э, закончится эта война. Или же, или же, если правоохранительные органы начнут очень активно работать, если они начнут выявлять и, ну, как бы организаторов и исполнителей этих терактов, привлекать их к ответственности.
Ми продовжимо стежити за розвитком подій і сподіваємося, наступного разу ми зможемо розповісти про затримання як замовників, так і виконавців усіх терактів, що сталися в Одесі. Яніна Ясиневич, Георгій Дячик, Олександр Кремльов. Відкриємо очі.
На цю мить у мене усі повідомлення. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво. На все добре і бережіть одне одного.